Розділ ІІ. Про київського князя Олега. Трохи більше певного знаємо про князя Олега, який по смерті Аскольда і Дира став у Києві князювати. Літописець, цебто такий чоловік, що описував пізніше історію, назвав князя Олега віщим князем, цебто таким незвичайним, що у всьому йому щастило, і чого захотів, так те й було. Олег був могутнім князем, хоробрим та відважним полководцем. Він ходив у воєнні походи у близькі й далекі краї і завжди з багатою здобиччю вертався на Україну, в Київ. Його боялися й шанували за відвагу свої й чужі. І вже навіть найстарший тоді імператор Греції, Візантії, вів з ним переговори як рівний з рівним. Наслідком таких переговорів був торговельний договір, який уклав князь Олег з греками в році 911. Цей договір записаний в грецькій і в українській історії. І тому знаємо, що це є певна подія. Під договором підписався тоді князь Олег так: Олег Великий князь. У цім договорі імператор надавав можливість київським купцям привозити до тодішньої грецької столиці Царгороду свої товари – шкіри, мед, віск та продавати їх там. А з Греції вивозили наші купці овочі, срібні й золоті вироби, зброю, вина, дорогі тканини тощо. Літописець пише, що Олег виборов собі цей договір з греками своєю перемогою під Царгородом. Він вирушив на човнах, було їх 2000, а в кожнім човні сиділи по 100 вояків через Чорне море і приплив аж під Царгород. Коли обступив це місто кругом, грецький імператор налякався, що не переможе Олега. Тому вийшов за місто і попросив пощади й миру. Олег пристав на мир, але взяв з міста великі гроші, як викуп. На знак перемоги прибив князь Олег на воротах Царгорода свій щит.
Через кілька літ після походу на Царгород Олег вирушив війною на східні сусідні держави, аж над Каспійське море і в теперішню Персію. Тепер це Іран. Він до своєї смерті воював з ворогами України, і цілий світ знав уже тоді про хоробре українське військо. Як і коли саме князь Олег помер, того, певно, ніде не записано. Знаємо тільки, що його поховано десь у Києві, в кілька літ по тім договорі з Візантією. А пізніше князь Володимир наказав його кості викопати з могили й охрестити та поховати під мурами найкращої Київської церкви, званої Десятинною, про яку дальше ще будете читати. Про смерть князя Олега записав літописець ось такий дуже гарний переказ. Вибирався раз Олег у похід, а що вже був постарівся, то призадумався над тим, чи вернеться він ще у свій рідний Київ з того походу. А були тоді на Україні такі ворожбити-віщуни, що нібито те, що буде, вміли відгадати. То Олег прикликав одного такого старого ворожбита та й каже: «Поворожи мені, старче, коли я вмру і якою смертю». А той ворожбит сказав: «Великий ти, князю, воїн, завжди ти під стрілами ворожими. Та не від стріли ти загинеш, бо вони тебе не беруть. Ти згинеш від свого любого коня». Засміявся князь та й каже: «Від коня загину? Де ж це може бути? Та послухаю тебе, старче, й відпущу свого коня любого, що вірним товаришем мені був у всіх воєнних пригодах». І велів князь Олег розсідлати свого коня і пустити на волю, та добре годувати, а сам сів на іншого й вирушив на війну. Чи по році, чи по двох вернувся князь з походу. В'їжджає у свій двір у Києві та й питає: «А де мій кінь, любий, білогривий?» «Ого, князю, – відповідають слуги, – твій кінь уже давно згинув, а тільки його кості біліють за городом на могилі».
Жаль стало Олегові любого коня. Він наказав показати йому ту могилу. А коли став над білим черепом свого улюбленця, сльозами зайшли його очі, і він з жалем промовив: «Не сповнилася твоя ворожба, старче. Бачиш, що мій кінь загинув, а я ще живу. То як же я від нього загинути можу?» Та заледве договорив князь ці слова, як нагло щось їдке й гаряче впекло його в ногу. В очах йому потемніло, і він упав на землю. Дружинники кинулися його рятувати. Аж бачать, а то гадюка вкусила князя в ногу. Вона то звела собі гніздо в черепі мертвого коня, і коли князь став необережно ногою на череп, гадюка виповзла і смертельно його вжалила. Так сповнилося віщування старця. Бо Олег умер від свого коня, хоч й не живого. Цей гарний переказ про смерть князя Олега оспівали поети. Український літописець запевняє, що Олега призначив київським князем новгородський князь Рюрик, поки підросте його малий син Ігор. Отже, князь Олег був опікуном Ігоря, бо цей, власне, Ігор по смерті Олега став у Києві князем. Рюрик, який володів Новгородом Великим, був не українського походження, походив з роду варягів або норманнів, які в ті часи їздили по всіх усюдах, підкоряючи різні країни. Він прибув зі своєю дружиною до Новгорода з далекої півночі, з півострова Скандинавського, звідти, де є тепер Норвегія. Новгородяни займалися здебільшого торгівлею. Вони запросили Рюрика з його лицарською дружиною для своєї оборони перед різними чужими племенами. Ось так став Рюрик князем у Новгороді і дав початок пануючій відтак на Україні княжій династії, що звалася Рюриковичами.
Як новгородяни Рюрика, так Аскольда й Дира кияни запросили для своєї оборони. І обидва князі теж були варягами. А що не полишили нащадків, то по них заволодів Києвом Рюриків родич Олег. Що в Києві панував князь Ігор, це знаємо напевно, бо з того часу залишилася також писана пам'ятка. Це також торговельний договір з греками, укладений у Царгороді року 944-го. Під договором стоїть підпис князя Ігоря, а крім нього ще з 20 імен, які називають себе найсвітлішими й великими князями. Видно, що тоді на Україні було багато князів, і кожний з них мав свій малий округ. Але всі вони мусили підкорятись великому князеві Київському. А цей князь Ігор мав бути дуже завзятий і здібний, коли вмів держати стількох інших під своєю владою. Ігор справді був князь хоробрий і відважний. Як Олег, він вирушав часто в походи на далекий Царгород або на Каспійське море й до Персії. Зі всіх тих походів вертався переможцем. Тільки з Царгородом не вдалося йому, як Олегові. Греки кидали на українське військо якийсь вогонь, що палив і ранив вояків. Це, мабуть, були такі вибухові набої, що їх греки викидали при помочі стрільного пороху. Українці ще такого не знали. Ви пам'ятаєте, Олег не вмер у бою з ворогами. Так само й Ігор не згинув у битві. Його знищило плем'я, що називалося деревлянами. А було це так. Деревляни жили на північний захід від Києва. Довкола Києва жило плем'я полян і платили Ігореві данину, бо деревлянський князь був підлеглий київському. Раз вибрався князь Ігор зі своїм воєводою Свенельдом збирати від деревлян податки. Зловорожесть воєводи так роз'юшила деревлян, що вони зібрали своє військо, напали на дружину Ігоря і розбили її. Самого Ігоря упіймали, прив'язали за ноги до двох зігнутих дерев А потім ці дерева відпустили. Коли ця страшна звістка дійшла до Ігоревої жінки, княгині Ольги, вона постановила помститися. Рушила вона з військом на деревлян і несподівано зупинилась під їх столицею Іскоростенем. Народний переказ оповідає, що Ольга взяла місто хитро і підступно. Вона зажадала від деревлян з кожної хати данини по парі голубів і сказала, що з таким викупом піде собі назад. Деревляни були вдоволені, що так легко окупляться від помсти, і прислали княгині по два голуби від кожного дому. Тоді Ольга звеліла прив'язати до лапки кожному голубові віхтики з жаром і пустити вільно. Голуби полетіли до своїх хат. А під час польоту віхтя спалахнуло, і вмить усі хати почали горіти. Тоді Ольга здобула Іскоростень і прилучила землю деревлян до Київського князівства. Княгиня Ольга владарювала дуже мудро і зміцнила українську державу. Вона сама, перша з українських князів, прийняла християнську віру, бо тоді українці вірили ще у своїх поганських богів. Її християнське ім'я було Олена. Про розум і хитрість княгині Ольги свідчить ще така подія, записана в літописі. Коли Ольга уже вдовою приїхала до Царгорода, щоб там охреститися, то грецький імператор так уподобав собі її, що став просити її руки, цебто, щоб Ольга стала йому жінкою. Але Ользі не сподобався імператор, а зрештою вона не хотіла лишитися в Греції, бажала вернутися в Україну і тому взялася на хитрощі. Вона сказала: «Добре, вийду за тебе, але найперше мушу охреститися, бо ти християнин, а я ще поганка». Тоді Ольгу охрестили, а одним з кумів був імператор. Коли по хрещенню імператор пригадав Ользі її обіцянку, вона відповіла: Я дуже радо була б твоєю дружиною, але ж ти мій хрещений батько, то не вільно тобі брати за жінку свою хрещену дочку. Імператор був безрадний і в кінці відпустив Ольгу з великими почестями. Ольга вернулася до Києва і ще довгі літа князювала на Україні.